Ви чуєте музику? Ви чуєте музику?
Тихо, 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 тихо.
А що це за малесенька лялька? Що це таке?
Що це реально?
Єбать, ні! Сука! Та йди ти нахуй! Що мені за гру, блядь, дали? Сука! Вона зі мною в кімнаті! А! Як евакуюватись? Як евакуюватись?
Дуже мемно, що от останній раунд він. Ой, куди полетів?
Що сталося?
Куди полетів? Тупо що? О, Боже! І все лягло, поняв, він, походу, об щитову там стукнувся, я не знаю, що він там стукнувся.
Чи плануєш заскочити на стрім до Lebighi? Типа отак от заскочити? Так не планував.
На коврику, будь ласочка. Зробиш кувирок на коврику, а давай задній кувирок, а не передній, добре? Бо на передній мені лінь робить.
А це. <laughs> Ой, у нас камера з'їхала, а це так сі стало, та? <laughs> Це так сі стало? Чи це.
На коврику, а давай задній кувирок, а не передній, добре? Бо на передній мені лінь робить.
Чекайте. Мої друзі їхали плацкартом до Івано-Франківська і абсолютно випадково побачили нявку. Вразила її простота, навіть постіль не брала, спала на брудному матраці. Усім вагоном скинулись їй на чай, а вона усміхнулась щиро, надпила, а цукор сховала у кишеню піджака. Я рог пригощу, каже. Ти що, їбанутий? Ой, боже. Сука.
Світом. Я генератор рандомних мемів, люблю фільтр, але в смысле, фільтр це що? Фільтр. Я люблю фільтр. Який? Ну я водний фільтр робив в дитинстві. А! Боже, я подумав, що вона.
Так, я показую, як Рам займається. На яйцях. Вона займається на яйцях. Єбать, в мене вилетіло. <laughs> Мене просто на рампі вилетіло Віндовсом йобаним. <laughs> Охуеть! Охуеть!
На двох.
А дай я подивлюсь, то твій скін?
Да, мій.
Дай подивлюсь. Класний.
Ну? Ти що, їбанутий, блядь? Ти що, конь нахуй? Вообще йобнувся нахуй на голову, блядь? Та як... А як ти туди закинув, сука?
Ёб твою мить, блядь! Олег, ты шо? Не самое лучшее место для турников.
О, цікавий молік. Nice, шалфей, підгорів, резалт. <laughs> Він стріляв по курі. Він подумав, що кура — це його суперник, і почав просто стріляти. Коротше, нервують в нас форзи.
Там написали, що ми поїбались.
Я просто замерзла.
Може, давай ще раз?
Я поняла.
Валік, про нас з тобою таке саме написали. Не знаю, де точно, але точно десь написали, якщо що.
Щоб ми поїбались?
Можливо, це я написав, ну навіть, да.
Валік, в іншу сторону, в іншу сторону. Ні, в іншу.
Я?
Да.
Да.
О.
Ой-ой. Ну це не як треба, звісно.
Микола, Микола, не парся.
Я, блядь, цей скріншот роздрукую величезним принтом у себе на стіні, і він назавжди тут буде, якщо що. А поруч буде фотка, де через скло Лузан і Вєталь Волочаю цілуються у нас в студії.
Бля, у тебе така тусовка вдома.
Здоров, звісно, давай. Хто ви такі? Хто я такий? Я в доту граю. Знаєш, що таке дота? Дота, знаєш, що таке?
А, да.
Я граю в неї.
А, тоді вибачте.
Андрій, замовлення готове. Крінге.
Він сказав.
Забий хуй. Ви готові? Ось сьо, нахуй. Нахуй, тахо. Все ж таки те, блядь, про що, їбать, стільки часу мріяли. Все, їбать, це...
Не стукай так.
Майже наша. Ну, ще...
Якщо я більше не винахідник, то яка вам з мене користь? Усі щось уміють, а я ні. Сирогриз дуже сильний. Гедзик уміє літати. Чіп гарний організатор. У Дейла гарне почуття гумору.
Блять, IQ нахуй. IQ 10 нахуй.
Яком smoke, їбать. Це пізда. Яке я уйобище, ви це бачили. Ви це бачили. Не робіть цей кліп, не робіть цей кліп.